Я із невеликого міста на Сумщині, Конотоп. Тут така публіка. Да. І трохи розповім вам про це неперевершене місто. Люди там настільки відстали від сучасності, що тільки нещодавно пересіли з коней на автомобілі. І то їм це спочатку вдалося нелегко, бо Жигуль не хотів їхати від слова «но поїхав». Та і ще проблема в тому, скільки не насип йому зерна, він курва не хотів його їсти. Да. Е, і люди там, знаєте, ще до війни ховались в погреб, коли бачили в небі літак. Бо що це за металевий птах? Да. І це єдине місто в Україні, де сезон полювання дозволений цілий рік. Бо лук і коп'є – це не вогнепальна зброя. Та і людям щось треба їсти. І є дуже багато питань до назви Конотоп. Ну от прям топ, да? Конотоп. Ну, як на мене, коно так собі. Е, бо хто не знає, візиткою міста є пам'ятник трамваю. Да, стоїть по центру міста трамвай. Та, чесне слово, бля буду. Да. Не розумію, що на фоні цього міста це прям інженерний витвір, но чи треба так ним хизуватися? От ви колись бачили, що візитку міста толпою люди толкали? Бо хотілося якось добратися до роботи. Причому штовхали по землі. Ну, бо рельси давним-давно вкрали. Да, знаєте, є такий ще прикол, не знаю, знаєте чи ви, що кладуть люди на рельси монетку, і щоб, ну, вона плоскою ставала. Да. От е, люди в Конотопі так не роблять. Ну це, блядь, бо гроші. Люди в Конотопі самі кидаються під поїзд. Да. І ще один стереотип про Конотоп – це відьми. Хто про них чув, Конотопська відьма, бла-бла-бла, да. Да, і був сходив до однієї такої відьми. Кажу, передбачте мені майбутнє. Вона каже, слухай, в тебе вкрадуть щось цінне. Ну, я кажу, добре, ну може ви спочатку дістанете руку з моєї кишені. Кажу, що ще бачите? Ой, бачу, буде це спіткати тебе бідність, проблеми будуть у тебе в житті, тяжкі часи. Я отак от повертаю направо голову, наліво. Кажу, бля, ми в Конотопі живемо, це буквально мій понеділок. Тут приїде будь-який безхатько, скаже, фу, як ви тут живете? Ну я ось тут постояв, трохи грошей насобирав, давайте я краще вам віддам.
Да, і переїхавши в Київ, мене зустрічає товариш на вокзалі, ми стоїмо, і я замічаю таку картину, непритаманні для мене звуки. Типа в, в, в. Ну, для мене стандартний звук був раніше це. Я стою, тикаю пальцем, бо я з села, у нас так прийнято тикать пальцем, ну. Да. Тикаю пальцем, товариш каже: Денис, це машина. Я кажу, машина? Каже, да, ми зараз спустимося в метро, ти взагалі охуєєш. Да, і за іронією долі я почав займатися вантажоперевезенням. Ну, вантажоперевезення – це важко. Ну, не через вантажі чи саму сферу праці, а через важких клієнтів. Один до мене був прийшов, звернувся за послугами, каже, ну, я тобі не скину геопозицію чи адресу, я тобі поясню, як їхати. Ну, мені оце поясню, звучить в моїй голові так, наче, е, Денис, я щас тобі візьму... Мат... О, посипався я. В моїй голові це звучить так, е, е, я тобі щас, Денис, підкину матеріал для стендапу. А бо цей монолог про відьом звучить душновато. Да, і він бере, дістає просто ні звідки папірець і ручку. Просто раз в нього в руках вже є. А я сижу перед ним, вже як член журі на якомусь шоу, і оцінюю його. Думаю, чим ще ти мене, Копперфільд, здивуєш. Да, і він починає малювати мапу. Бере аркуш паперу і починає малювати, лінію вести. Я думаю, що в тебе в голові? Ну ти географ якийсь, или ну, первооткриватель як Колумб, ну. І він веде лінію, тут направо, тут наліво. Я думаю, він з тих людей, які, знаєте, їдуть по картам, а потім виїжджають на якусь знайому місцевість, йому карти кажуть, поверніть направо, він, да хули ти мене учиш, я вже тридцять лет їжджу этими дорогами. Да, і тут він малює, тут каже, пам'ятник об'їжджаєш, тут от поворот направо. Я це слухаю. Каже, от дивись, отут буде дуб стоять. Дуб, ну, дерево. От ти, якщо його бачиш, то ти поїхав не туди. А я собі думаю, добре, що така людина не розкидає координати з наркотою. Представляєте собі ситуацію? Замовляєш наркотики в телеграмі, а тобі замість координат присилають малюнок п'ятирічної дитини. Де там теж рисочки, якісь палочки, люди, якісь дерева.
Це якщо що, підставна людина стоїть. Да, якісь рисочки, палички, кружочки. І ти таки дивишся на цей малюнок і думаєш, ну сьогодні я точно не накурюсь. Да, і я їду як шукач скарбів з цією мапою і думаю собі в голові, блядь, при чому тут якесь дерево? А по факту приїжджаю, серед усього соснового лісу стоїть один їбучий дуб. І тут понімаю я, що дерево я. Бо, блядь, не туди поїхав. Да. Не знаю, помічали ви ще таку ситуацію на дорозі, коли їдеш на своїй хвилі, грає якась музика, і тут, звідки не візьмись, з'являється на пішохідному переході людина. Ну ти ж, блядь, звісно, зупиняєшся, щоб її пропустити. А він, блядь, стоїть. Хулі ти стоїш, ну. Проходь. Ти вже йому рукою. <laughs> Давай. А він натомість, щоб перейти тобі. Проїжджай, типа. Ну, дає дозвіл на проїзд. І ви так стоїте, як дворянини. Сударь, дозвольте проїхати собі. Да ні, мілорде, проходьте ви. Да, а зі сторони ця ситуація нагадує незаплановану сходку недоумків. Да. І проблема, знаєте, в чому зупинитись не на машині, бо там що, витиснув щеплення, гальма, ну, по нужді, можна так проїхати, даже не заморачуватися, в принципі. А проблема зупинитися на мотоциклі. Бо ти їдеш собі, тут з'являється людина, і тобі треба витиснути щеплення і нажимати педалькою вниз. А в даний момент тобі показує людина, проїжджай, ти, блядь, стоїш, от це теж. І ви наче не якась ранкова фітнес-студія. Один отако, другий отако. Да. Ну я не розумію цю ситуацію. Ну тебе пропускають на дорогі. Ну візьми, блядь, пройди. Я розумію, коли бабка бере просто в неположеному місці переходить дорогу. Ну там, там сам Господь Бог велів газку прибавить. Ну, щоб вона, знаєте, перелетіла прям, ну, одразу на той світ. Да. І я розповідаю цей монолог своїй дівчині. Вона каже, Денис, чесно, хуєта. Сміятися ніхто не буде. Краще, каже, розкажи вірш зі сцени. Це набагато буде смішніше. Тому вірш.
Садок вишневий коло хати. Ні, на цьому все. Всім гарного вечора.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.